Всім привіт! Ось наш новий помічник ЮМЗ шість. Не китаєць, не японець. Японець дорогий, нема запчастин, китаєць. Не внушають вони дуже довіру, ці китайці. Сам являюсь власником мотоблоку китайського, частенько його підкручую. Та є нюанси з потьоками, гермет-, герметиком і такими ділами. Так, купили ЮМЗ шість. Чому ЮМЗ шість? Чому зараз? Взагалі ми планували купувати трактор аж на літо. Но так сталося, що попався нам варіант нормальний ЮМЗ, і ми його купили. Одне питання тільки, вибачайте, що там трошки будуть кури кричати. Що по ньому треба робити? Получається, колеса, передня резина нова. Тут все добре. Тут десь процентів п'ятдесят. Далі. Зараз покажу вам навіска. Тут питань нема, все працює, вам працює. Получається, він у нас на акумуляторі сто сорок ампер. У нас є стартер. Він у нас на стартері без пускача. І одне, одне єдине, що по ньому треба буде зробити, це його підкрасити. Ми подумали так, що ну, це нічого страшного, це ми зробимо. Ось такий у нас тракторець. Обійшовся нам він недорого, там буквально до трьох тисяч доларів. Ось такий от екземплярчик. Не внушають довіру нам ті китайці, хвальоні японці, вони то хороші, але запчастин на них може не бути. І тоді буде вам стояти курник, а не помічник. Техніка перевірена. Хотів я купувати Т сорок, але як сталося, так уже й сталося. Отакий от у нас тепер тракторець. Покажу кабіну. Людям вже цікаво, хто що ж купив. Така у нас кабіна. Нічого такого, спартанські умови. Стан, як ви бачите, ну такий собі в кабіни, не дуже. Але це не люкс якийсь там. Це звичайний трактор, все працює, коробка працює, вон працює, тормоза, гальма, правий, лівий, все працює. Кому цікаво, от така от схема переключення передач. Бо шукав в інтернеті, так і не знайшов. Отакий от тракторець. Люк заварений, не працює. Ось. Ну, підкрасити треба. Так, в цілому, тракторець гарний. Придбали ми його з таким от плугом. три по тридцять п'ять. Колесо, як бачите, ззаді. Отаке от колесо. Отакий от плуг. З товстого гарного металу. Прямо от конкретний плуг. Товстий, ось палець, як бачите, товщина металу тут конкретна. Зараз такого точно не роблять. Ось такий от у нас плужок ще йде в комплекті.
Та в комплекті з плугом у нас йшла косарка К Р Н два і одна десята метра. Ось така от роторна косілка, салдеповська. Кажуть, що в них, на них косили ще в колхозах. Ну, провіримо. Ось така от косілка. Ще розповім вам трошки про трактор. Купували ми його тут в нашій місцевості. Ну, по місту, можна так сказати. Недорого. Людина за станом здоров'я вирішила продати і трактор, і землі. І так він нам підвернувся. Так би ми його. Не дивився я в сторону ЮМЗа. Ну так, трошки. Не М Т З. М Т З дорогі. А цей, ця техніка недорога і справиться з усіма своїми завданнями. Так що ставте лайк, коментуйте. Буде цікаво почитати вашу думку.